Почеттіно влаштує у Челсі велику чистку. Чи не торкнеться вона Мудрика? Лунін хоче піти з Реала. Йому вже знайшли заміну. Та круте досягнення Олександра Зінченка, на яке українець точно заслужив. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Стартуємо з Єврокубків, а саме з Ліги Європи. У фіналі Севілья зіграла з Ромою. Іспанська команда перемогла по пенальті. Знаєте, коли Рома програє, десь, певно, плаче Янович Женя. Взагалі для іспанської команди це вже п'ята перемога в турнірі. Вона жодного разу не програвала в фіналі, а для Моуріньо це перший програний фінал в кар'єрі. Рома програє, а значить, десь плаче Женя. А добре, добре. Вітаємо Севілью, друзі, і пишемо в коменти, заслужено то було чи ні. Можливо, просто Ромі Ісенка не вистачило. Як би там не було, чекаємо на інші фінали ЛК і ЛЧ. Ну і вже робимо прогнози у наших друзів з компанії Favbet. Шкода, що переглянути ці матчі зі стадіонів можливості ми не матимемо і, відповідно, на повну той футбольний вайб відчути ми не зможемо. Але Favbet знайшли вихід. Бери участь в акції «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримай шанс виграти 300 тисяч гривень на твій ігровий рахунок. А ще класні подарунки, які зроблять твій перегляд фіналу ЛЧ ще приємніше. Дивись фінал Ліги Чемпіонів разом з друзями, а про атмосферу подбає Favbet. Поїхали далі. Верес у наступному сезоні призначить нового головного тренера, повідомляє Футбум. За інформацією джерела, клуб вже домовився про співпрацю з Остапом Маркевичем. А щодо іншого Маркевича, Маркевича старшого, то таке, наприклад, повідомляють, що все-таки з ним вже підписано контракт. І насправді цікаво. Насправді цікаво мені, і як буде Юрій Вірт на все це реагувати. Непроста у нього ситуація нині. Дуже сильно плавлять і його, і його Верес. Так, місцями заслужено, але ну от зараз, останній матч. Верес або потрапить до зони перехідних матчів, де буде дуже складно, або не потрапить. Як на то буде реагувати нинішній коуч Вереса? Дізнаємось в новому випуску Трендеця. І, до речі, друзі, про нові випуски. У хлопаків на каналі вийшло нове відео.
Людина, яка програє цей челендж, буде змушена вийти в центр Львова і виконати покарання, від якого відмовились би всі люди, відмовились би, але хтось з них його виконає.
Не буду з тобою домовлятися, які гроші, нічого не буде.
Яремі просто зараз не повезло, просто не повезло.
Команда не вміє програвати.
Давай з тобою разочок. Так. Давай! Він буде обливатись молоком!
Любите розважальний контент про футбол? Хочете трішки відволіктись від нинішніх реалій? Тоді гайда на канал Хлопаки. Ця футбольна команда закохає вас з першого погляду. Я вас в цьому переконую. Реал розглядає голкіпера Хетафе Давіда Сорію в якості заміни для Андрія Луніна, який хоче піти з клубу, повідомляє Марка. Лунін хоче грати і знає, що виграти конкуренцію у Тібо Куртуа буде дуже важко, тому думає про відхід з клубу. Аналітично-статистичний портал Opta представив символічну збірну найкращих гравців АПЛ за підсумками цього сезону. До одинадцятки найкращих увійшов український захисник Арсеналу Олександр Зінченко. Браво, браво! Ну, як ми знаємо, Сашко не тільки на полі топіще, а ще й за його межами. Бо днями він з Андрієм Шевченком, а вони є амбасадорами фонду UNITED24, відвідали ліцей імені Михайла Коцюбинського у Чернігівській області. Як вже стало відомо, кошти з благодійного матчу за участі Шевченка, Зінченка та зірок Челсі, який відбудеться 5 серпня в Лондоні, будуть спрямовані, власне, на його реконструкцію. У мене ж до вас, друзі, прохання доєднатись до наступного збору. Нині збираємо 50 тисяч гривень на ремонт автівки для 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Одна з 9 переданих трибунаком автівок на фронт наразі потребує ремонту. І безумовно мені, друзі, хочеться вам подякувати за те, що ви раніше долучались на збори, власне, на ці от автівочки, на ремонт яких ми зараз збираємо. Тож продовжуйте долучатись, продовжуйте наближати нашу перемогу. Всі лінки, вся інформація в описі під відео. Статистичний портал Opta опублікував п'ятірку найшвидших гравців цього сезону. На третьому місці наш козак Михайло Мудрик. Портал Гол своєю чергою опублікував рейтинг найгірших трансферів поточного сезону. Український вінгер Михайло Мудрик на сьомій позиції. І відповідно буде чистка. І чим більше чуток, тим більше гравців, схоже, під цю чистку попаде. Новий коуч Челсі Маурісіо Почеттіно планує провести масштабну чистку складу, повідомляє Daily Mail. У клубі сподіваються, що підуть більше 10 гравців, щоб кадрова ситуація стала більш контрольованою. Після останніх двох трансферних кампаній ростер першої команди Челсі збільшився до понад 30 футболістів. Вже відомо про те, що у свої клуби повернуться орендовані Фелікс, Закарія. Також очікується, що Челсі попрощається з Обамеянгом, Зієшем, Пулішичем, Менді, Гадсоном Одої, майбутнє Каліду Кулібалі, Сесара Аспілікуети та Нголо Канте залишається під питанням. Ймовірним вважається відхід Ковачича, Галахера, Чалоби і Лофтуса Чіка. Загалом Челсі витратив на цих гравців 259,5 мільйонів фунтів стерлінгів.
Керівництво клубу сподівається, що завдяки продажам вдасться отримати близько 280 мільйонів фунтів. Окрім того, більше 20 футболістів, які належать Челсі, виступають за інші клуби на правах оренди. Лондонці хочуть внормувати цей процес, тож цього літа низка орендованих у Челсі гравців можуть перейти в інші команди на повноцінній основі. Друзі, питання до вас. Як ми побачили по цій інформації, ну, ніби Мудрика це стосуватись не буде, але все-таки питання до вас. Чи буде Почеттіно розраховувати на Мудрика? Дуже б цього хотілося би, але побачимо. Тож свої думки пишіть в коменти, після чого ставте в цьому відео свою вподобайку, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, якщо ви раптом чомусь досі не підписані. Макс Коляда, канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.